Нещодавні події у світі вкотре довели, що бойовики використовують для боротьби усі доступні та сучасні способи: зброю, вибухові речовини, взяття людей у заручники, а відтепер і аккаунти у мережі Twitter. Протягом 4 днів, під час яких тривала блокада торгівельного центру Westgate у Найробі, кенійські сили безпеки та бойовики «Аль-Шабааб» наперебій публікували оновлення у мережі мікроблогів, нерідко повідомляючи зовсім протилежну інформацію. У той час, як представники Міністерства внутрішніх справ заявили, що ситуація знаходиться під їх контролем, бойовики у своєму аккаунті повідомляли про успіх операції. Використання мережі Twitter ісламістами призвели до бурхливих дебатів про те, якою ж є роль соціальних медіа у сучасному світі. Бойовики вже давно використовують інтернет у своїй злочинній діяльності. Таліби з 2011 року за його допомогою залучили у свої лави тисячі послідовників. Проте лідери Аль-Шабааб не просто повідомляли своїм прихильникам новини з місця подій, а користувались мережею для спілкування зі своїми союзниками у реальному часі. Раніше Twitter намагався заблокувати офіційний аккаунт бойовиків, але зручність мережі та простота її використання призвели до того, що представники терористичного угрупування створювали інший під новим ім'ям. Попри усі негативні сторони використання бойовиками соціальної мережі, це дає можливість силам безпеки стежити за їх діяльністю, а отже і попереджати можливі напади.